Путін хоче досягти такої, ну, я б не сказав компромісу, він хоче протиснути свої хотілки з країнами Заходу, якраз не втручаючись сюди в цей процес безпосередньо Україну, Київ. І все зараз робиться на те, щоб, а от бачите ж, Київ нібито не договороздатний, і все ж постійно Путін, що не інтерв'ю в нього, що не публічний заклик, він оце починає розказувати. А от бачите, президент Зеленський навіть декрет якийсь підписав, який забороняє проводити перемовини. Я на скільки вже ефірів, я просто спростовую цей бред, бо насправді, ну, це ж легко підняти, в публічній сфері є рішення Ради національної безпеки і оборони, де йде констатація неможливості перемовин з Путіним. Констатація просто на той момент, це якраз осінь була 22-го року. Ніхто ніяких саме заборон не проводив. Але Путін це подає, що Київ не хоче миру, Київ не хоче домовлятися, тому Путін буде шукати все-таки іншу сторону для домовленостей серед країн Заходу.